Ой, і, і то, то, як це кличе, то та, ребра стоїть, ага, пергола. А там на експреса то диктор говорить з того жону, каже, там каже, такий Янко є, каже, у Росії, що то, то не, що тигр у нього ходить, а далі навіть поправляють. Ні, ні, каже, то каже, там накрутили то не. А пиздець, по телевізору, ну так, я ту на горі, а вона таку хуйню су.
Ян... Янко тот, що у тайзі спас тігрьонка. <laughs> А жиє на яворнику в Березному.
По Совєтському краю.
<laughs>
Мені коли племінник подарив, в прошлому році подарив ту фотографію, де є в мене та фотографія. Я кажу, що то так пудло позіриш, треба було мене присобачити. Але ну так приліпили, знаєш, красиво. Та й розкажу, тому що це то не то так збоку.
Угу.
А саме що, ви знаєте, не попався пан Tsybyk тоді, коли то був справжній тигр тут.
Ну-ну.
То те двоє тут були чоловіки з жоною, то тигр, то пішло таке чудо, знаєш, таке, як величезне псисько. Такий чам пошничу, то походив, зайшов у дроварку, та си там посидів, голо, по... Далі вони ся забрали, та й пішли. Він залишив. Я кажу, слухай, Потапи, та й вали горі за ними. Ну, ж вони коло капличка, то є нижній.
Ой.
Кажу, іди горі, а він мало ж наборол не йшов. Далі обернув, так помалу так почалапав, та й все.
Сам пішов за ними?
Ну, там, та як і знайшов, не, ну.
Знайшов їх?